Горе долом ходжу, не виджу нікого, серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю велького. Ну, привіт! Мене звуть Галина Баранкевич, актриса, співачка, ну і все, що ви про мене знаєте. <laughs> Я маю багато проєктів в своєму житті, але буквально нещодавно, декілька місяців тому, виникла така ідея не те, щоб відновити, але продовжити свою і вокальну, але таку родинну лінію, лемківську. І я знайшла однодумицю свою, знайшла таку лемкиню, талановиту вокалістку, сопрано, чого бракує моєму голосу, бо я альт, причому там з роками стаю все нижче і нижче альт. Але знайшлася Ксенія Пранничук, вона викладач вокалу, і так само десь скучила за саморозвитком. Тобто одне, коли ти вкладаєш в когось, коли ти когось вчиш, а одне, коли ти ще сам розвиваєшся і хочеш популяризувати щось таке, що тобі дуже близьке. І ми, знаючи і маючи багаж лемківських пісень, а в мене він вже такий доволі, ну я не можу сказати, що дуже великий, але «Вигнані з раю» – це таке вагоме моє надбання. І далі продовжити вивчати нові пісні, маловідомі, не, навіть не для загальних мас, а от навіть для мене самої. Віно, віно червоненьке, хто тя буде пити? Віно, віно червоненьке, хто тя буде пити? Як я піду на ту войну з вояками бити.
Період початку війни, можливо, навіть була така депресія від того, що не хотілося співати, якось не бачив вже в цьому такої потреби. І тут Галя написала, що давай зустрінемося, поговоримо.
І ми вже так почали співати лемківські пісні, і аж от душа наче відроджувалася.
Пісні вишукуються, яких я ніколи не чула, яких я не знаю. А вони були в народі, їх співали, вони, слава Богу, є в книгах, вони, слава Богу, є в голові людей і в пам'яті людей, які десь пережили ті важкі часи історичні, або і передали це своїм дітям і онукам, які знають ці пісні і можуть нам наспівати. Слава Богу, такі люди є, і я вважаю, що тут і зараз треба користуватися такою нагодою, щоб почути бажано хоча б просто навіть елементарно чорновий варіант на диктофоні записати і дати життя цій пісні. І, мабуть, коли моя мала племінниця Ніколь, якій вісім років, проходила кастинг в театральну школу, і <laughs> вона чомусь вирішила співати пісню «Коло річки, коло броду». Це така перша пісня презентації етноформації. Її поки що ще немає в мережах, але ми плануємо її е, залити всі можливі доступи там для прослуховування, для скачування. Ось, але вона вивчила цю пісню, і, бо їй дуже подобається. Їй подобаються ритми, їй подобаються слова, їй подобаються тексти. Що вона не розуміє, вона мене питає. Ось, але вона вивчила цю пісню на кастинг. І, до речі, ну, це одна з далеко не з найпростіших пісень. Пісні, котрі не мають приспівів, вони важко запам'ятовуються. Тобто пісня, котра має там десять-двадцять куплетів і не має приспіва. Ну, особливо там для, для дитячого виконання вона складна. Ось, тому я вже вважаю цю працю такою перспективною, раз молоді, юні і маленькі хочуть вчити, хочуть повторювати.
Отвор мила свій облачок, я не воячок, взяв би тебе за женичку, до я доточок.
Отвор мила свій облачок, я не воячок, взяв би тебе за женичку та хоть до точок.
Я б тобі отворила, але се бою, бо ми мамка заказала, що я не можу.
Я б тобі отворила, але ся бою, бо ми мамка заказала, же я не можу.
Отвор мила свій облачок, я не воячок, взяв би тебе за женичку, бо я доточок.
Отвор мила свій облачок, я не воячок, взяв би тебе за женичку та хоть до точок.
Я би тобі отворила, але се бою, бо ми мамка заказала, що я не можу.
Я б тобі отворила, але ся бою, бо ми мамка заказала, же я не можу.
Бо ми мамка заказала, що я не можу.
Лемківська пісня в мене десь з самого дитинства була така присутня. Так як моя бабуся є лемкинею, вона десь наспівувала, я не могла знати, що це там лемківська пісня, я думала, що це українська пісня. І коли я десь в школі, пам'ятаю, співала, мені казали, ну ми не знаємо такої пісні, що це за пісня. <laughs> Я казала, та моя бабуся вдома це співала, <laughs> ну значить це українська. І потім я вже так розпитувала, тому що то не було так прийнято розповідати про своє походження, тому що боялися, не хотіла багато хто, пережив велику травму, не розповідалося про коріння лемків, бабуся так подекуди, і то так більшості мені це розказувала.
І коли я почала викладати і десь лемківську пісню давала дітям, я навіть не знала, що вони також мають лемківське коріння, мені сподобалась коляда, і я запропонувала заспівати також цю колядку. І коли потім почали мені говорити: ой, ми також маємо лемківське коріння, і так вийшло, що усі діти, які співали з нами цю колядку, виявилися лемками. <laughs> Я не знаю, це, напевно, Бог так покерував, що е, зійшлися докупи. І я тоді зрозуміла, що це є велика місія – нести е, щось етнічне у наш світ, показувати, яке воно прекрасне, яка красива пісня, і українська, і лемківська. Ми маємо це відроджувати. Мені здається, що Україна без цього втратить це своє таке щось цікаве, тепле, рідне.
Коника їм не напоїв, напоївся сам, дівчатко їм не полюбив, оставив ту сам. Верня коню, бо додому, може, буде там, там, де музика заграє, а я заспівам.
Це означає, що ми формуємо, ну, нове, молоде покоління українців зі своїми коріннями. А хто дерево, яке має добрі корені, воно дуже довго, <laughs> дуже довго нас тішить.
На музиці ти стояла, а ще плакала, того хлопця, що чекала, то не достала. Не хотіла ти старого, молодий тебе, осталися ми двоє, може посидиш. От, власне, культура закладає в кожній людині і дух патріотизму, дух такої любові до України, і найпростіше через пісню передати все. І біль, можливо, і якусь радість за Україну. Це все ми передаємо за допомогою пісні.
Отвернула свій облачок і не вичок, отвернулася жіночок і не доточок. Я тебе зашарила, але сердечок. Я мамка заказала, що я не можу. Отвернулася казала, що я не можу. Отвернула свій жіночок.
Мені здається, що це е, такий проект дуже глибокий, де закладена душа, де закладена любов, і він несе у собі щось таке дуже цінне, дороге, яке ми передаємо молодшим поколінням, і які за допомогою, можливо, цих пісень зацікавляться Лемківщиною, зацікавляться своїм корінням, можливо, як колись свого часу я зацікавилась.
Ми покажемо, наскільки красива може бути пісня і у сучасній обробці, і, можливо, в такому міксов-, міксованій подачі чогось сучасного і етнічного, наскільки це може бути красиво, якісно і цікаво.
Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть.
Так і створилась етноформація. Десь і я вже була спрагла за цим, десь і Ксенія. Ми на цьому зійшлися, тому що е, робота, яка кожного дня нас переслідує, вона нікуди не дівається. Е, робота з дітьми, з учнями. А ось, власне, цей момент творчості. Ну, багато творчих людей мене зрозуміють, коли ти довго не робив те, що ти сам хочеш. Не те, що тобі сказав хтось, керівник, директор, режисер і так далі. Коли ти робиш те, коли ти записуєш пісню так, як ти чуєш, коли ти в ній придумуєш якісь там свої родзинки, коли ти сидиш над однією піснею там день, два, тиждень і просто вкладаєш в неї ну, всю себе, всю свою душу і особливо думаєш про те, як вона може цікаво звучати зараз.
Шугаю, шугаю, ци ти тепер в раю, цилюся не вернеш, цилюся не вернеш до нашого краю.
Це все таке поєднання, симбіоз е, людей, які е, творять одну і дуже важливу справу, яка, я сподіваюся, колись війде в історію, і е, молоді, юні українці, нас вже не буде, а продукт залишиться. Це важливо.
Гори наші гори, гори очі, не мож вас забити, не мож вас забити, ні вогнем, ні вночі.
А ви вже щось знімали?
Поки що була тільки фотосесія. Не тут, вона була на такій дуже українсько-лемківській території. Це Бучач, селище під Бучачем. Виявляється, там живе дуже багато лемків. Там є руїни старовинного замку, дуже красиві краєвиди, такі доволі гірські. Ось, тому так, звичайно, ми плануємо зняти відеоверсію. Поки що ми ще не знаємо, якої пісні відеоверсію, але однозначно це буде і, і дуже швидко.
Віно, віно червоненьке, хто тя буде пити? Віно, віно червоненьке, хто тя буде пити? Як я піду на ту війну з вояками пити?
Чому етноформація? Тому що це формується група людей-однодумців. Поки що це я і Ксеня, але ми плануємо розширювати своє коло однодумців, і ми навіть не можемо сказати, яка це кількість буде людей, і навіть не можемо сказати, якого віку це будуть люди. Ми хочемо сформувати велику етноформацію, яка буде м- суперечити шароварній Україні, яку нам нав'язували багато років. Те, що на чому ми виховувалися, оці яскраві костюми, оці такі штучні, оці квіти, вінки, ми повинні від цього вже відходити і забувати це, тому що нам це нав'язували. Нам хотіли, щоб ми, щоб світ, нам хотіли це нав'язати, щоб світ бачив українців саме такими, ем, клоуноподібними. Ні, ми повинні копати глибше. Ми повинні е, розуміти, які українці елітні, модні, талановиті, е, аристократичні. І їхній одяг – це не шаровари. І якщо навіть е, це були штани широкого крою, вони не були яскраво-червоні чи яскраво-сині. Якщо їх навіть тонували в інший колір, це були легкі, пастельні, природні кольори. Е, навіть в цьому, навіть здається, така маленька, ну такий маленький нюанс, але е, скільки, ну, скільки він нас забирає справж... справжності, е, натуральності. Тому е, ми хочемо відновити е, те, що ми знали з минулого, але дати йому нове дихання, сучасне дихання, щоб воно, Україна далі зайняла те місце, яке займала тоді багато років тому, коли ми можемо бачити старовинні фотографії, як вдягалися навіть там моя прабаба, яка ще жила в тій частині Лемківщини, Новий Сонч повіт, до виселення, до того, коли вони стали бідувати, коли вона собі з чотирма дітьми могла дозволити гувернантку, няньку. Тобто це були люди доволі заможні, і це не тільки моя там прабаба така була, це вони всі такі були. Ось, тому етноформація – це, власне, є єднання, формування однодумців, які будуть творити якісне, справжнє, душевне, творче, ну і, сподіваємося, дуже елітарне.
Про фінансування можна говорити? Фінансування, якого е, особливо немає, ми вкладаємо в це свої кошти, свій ресурс, повністю, свою фантазію, своє серце, свою любов. Але ми все одно знаємо, що коли ти щиро щось робиш, коли ти щиро вкладаєш багато праці, це вертається сторицею. Іншого шляху немає. Ось, і в першу чергу ми не думаємо про якісь там особливі дивіденди. Спочатку ми думаємо про продукт, який він має бути. А все решта буде потім.
Сива зозуленько, не літай раненько, не літай раненько, не куй жалібненько, не літай раненько, не куй жалібненько.
Я недавно знайшла пісню, яку використали у виставі «Ніколи знову». Вона не є лемківською, але вона датується вісімнадцятим століттям. Має назву «А вже років двісті». І коли там я в Ютубі забивала, виявляється, багато різних колективів її виконує, знову ж таки, по-різному. А до того я її не знала. І ми заспівали її на декілька голосів, і навіть наш відеоролик з цієї вистави звучить на фоні цього твору.
Побачивши їх, вони одразу розкричалися.
Слышь, а чё это у вас за попы на стенах висят, а? Це не попи, та образ Матері Божої з дитятком Ісусом. Просто наскільки для мене стало таким і дивним, але водночас, ну, як, знаєш, як кажуть, історія повторюється, наскільки текст перегукується з сучасними подіями, які ми зараз переживаємо, що а вже років двісті, а козак в неволі, понад Дніпром ходить, визирає долю, про московські кайдани, про московський гніт і так далі. вісімнадцяте століття.
І я вважаю, що це просто наш обов'язок не лише там як митців, а просто наш обов'язок як громадян країни, яка зараз кровоточить дуже сильно, відновлювати це в своїй пам'яті, історичну пам'ять відновлювати. Ну і, звичайно, ну, що найбільше тримає дух? Це мистецтво, це музика, це слово, танець. Як би це дивно не звучало, і скільки б, я не знаю, різні можновладці хотіли б відійти від питань культури і завжди на ній зекономити, але ніхто нікуди від цього не дінеться, тому що саме на цьому базується наша сила.
Вони забрали тебе. Ці кляті суки забрали тебе! Забрали мого ангела-охоронця! Мого Бога забрали! Ці москалі не залишили час на розпуку і прощання з тобою.
Допоки ми всі це не зрозуміємо, доти в нас будуть, в нас будуть різні всякі непорозуміння, в першу чергу між собою. І я ніколи не забуду той момент, коли ми були з гастролями в Херсоні, до речі, в Херсонському театрі, який я дуже люблю, і в нас там було багато гастролей і фестивалів, Мельпомена Таврії, зокрема, в мене там дуже багато колег, хороших друзів, які, коли ми зіграли «Націю», а «Нація» така вокальна співоча вистава з старовинними піснями народними, і один з акторів сказав, що я тепер розумію, чому ви, бандерівці, завжди за щось боретеся. Він каже, мені, в принципі, до, до цього моменту, поки я не бачив вашої нації, мені було байдуже, хто я, чи росіянин, чи українець. А тепер я розумію, що ви маєте за що боротися. Якби я знав хоча б одну таку пісню, я б теж за неї боровся. Це мені сказав актор Херсонського театру. Це було років десять тому. Не так давно.
Що ти йому відповіла?
Я була втішена, тому що ми вплинули на свідомість, тому що, ем, тому що е, люд, якби я йому толкувала про ти повинен, ти мусиш, ми просто робили свою роботу, якісно робили, ми просто робили те, що ми вміємо. Але це впливає. І я вважаю, що впливає не тільки там на одну людину. Я вважаю, що, що вплинули ми на багатьох людей, які нам просто цього не сказали. <laughs> Плачте, гори, плачте, плачте, і ялиці, боюся, не верне, боюся, не верне, шугай до криниці.